Криворізька малеча танцює під пісню російської виконавиці. Так почалося святкування Дня міста в одному із семи районів. Сюди прийшли і родичі загиблих та полонених бійців. З гаслом "Свято не на часі" вийшли на акцію протеста.
На це свято, в кавичках, я вийшов для того, щоб показати, що зараз свята недоречні. Виділяти з міського бюджету кошти на влаштування свят, це, вважаю, на мою думку і на думку громадськості, це не є потрібним.
Люди обурені, кажуть, розважатися зараз недоречно, бо у сусідньому Дніпрі траур за загиблими внаслідок ракетної атаки. Ба більше, вважають, що гроші, виділені на святкування, мали б піти на перейменування вулиць на честь загиблих героїв.
Нам здається, на наш військовий час свята не на часі. Чому не розсматривають наші петиції на перейменування вулиць? А свято ми святкуємо, а на наші акції, протести не приходять і взагалі на них не звертають уваги.
Та є й ті, хто стверджує, життя не треба ставити на стоп. Мовляв, негативних емоцій навкруги повно. День міста вважають привід, аби хоча б на добу забути про війну.
Незважаючи на такі складні часи, все ж таки люди повинні мати змогу отримати це свято, взяти участь, показати, на що ми здатні криворіжці, проявити наші таланти.
Святкові заходи пройшли в усіх районах міста: концерти місцевих творчих колективів, квести, спортивні змагання, ярмарки та тематичні вистави, а ще фотозони та розважальні локації. Гуляння у Кривому Розі тривали до самого вечора. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко. Новини 11 каналу.